Привіт всім! Раді всіх вітати на нашому каналі. Відбули всі різдвяні і новорічні свята, і тепер треба братися за роботу. Трохи важко починати, тому що трошки розслабилися, але потрібно це робити. І сьогодні в нас такий відповідальний і серйозний день, бо ми сьогодні розпочинаємо сіяти нашу редиску. Це такий перший агростарт в цьому сезоні. Ми знаходимося у теплиці, де в нас тут раніше був перець. Ми вже, звичайно, все давно поубирали, і чоловік пофрезував. Ось підготовили площу. Під площу, ось перед тим, як чоловік фрезував, ми посипали трохи попілом. Ось знаємо, що в попілу багато мікроелементів, і калій є, і тому ми так підживили ґрунт для посіву редиски. Ну от, пофрезував чоловік, я граблями поправила тут де-не-де, ну воно майже площа рівна, там де-не-де були ямки, я зарівняла грабельками. Ну і тепер будемо приступати. Сюди в теплицю ми занесли два шаблона. Ці шаблони чоловік зробив ще в минулому році. У нас про це було відео. Дуже така удобна річ для посіву редиски. Бачите, тут дві дощечки збиті і прибиті гвіздками пробки від пластикових бутилок. Робота була кропітка, але чоловік це зробив. Дуже важко було від пластмасових бутилок відрізати пробки, тому що пробки потрібно було відрізати разом із шийкою. Це одна сторона шаблону. Зараз покажу іншу. Ось так. Чотири ряди прибитих пробок. А це зовнішня сторона шаблона.
Тут прикріплений такий ремінь для удобства, щоб можна було його потім передвигати, переносити при посіві редиски. Такий вигляд має шаблон по всій довжині. Ну і тепер про саму редиску. Редиску ми будемо сіяти вієну з такої ось упаковки. Заглянемо всередину. Написано, що редиска оброблена три, три і два міліметри калібр. У нас є така посудинка. Ми в цю посудинку насипаємо редисочки. Ось насіння редиски. І будемо з такої посудини брати і сіяти. З такої посудини удобно сіяти. Є ручечка і удобно переставляти. Ну, а тепер як це працює? Ставимо плотно два шаблона один до одного рівненько, притупуємо ногами. Ось походимо, потупаємо. Чим більший вес, тим хорошо, бо хорошо потім пробиваються ці, робляться ямки. Ось хорошо протупуємо. І зараз побачимо, що з цього вийшло. Тепер беремо ту, що ставили першу, піднімаємо, переставляємо паралельно цій іншій. Так, беремо за ручку і піднімаємо, і переставляємо. Такі в нас получилися ямочки.
Де ямка вийшла не дуже глибока, то в нас є такий садовий ось інвентар, і ми цим садовим інвентарем ту дирочку робимо глибшу. Ямку, вірніше, не дирочку, ямочку робимо глибшу. То вже легше зробити ямку глибшу, чим під такий шаблон. І по одній насінинці ось кидаємо. Тут в мене дві вийшло, ну нічого, я потім поправлю. Ось так. По одній насінинці. І також цим садовим інвентарем загортаємо. Отак загортаємо. Крайній рядочок залишаємо, щоб було видно, як переставляти потім шаблон далі. Нічого складного немає, так що брати і працювати. Хоч є грудочки, нічого страшного, ми потім, коли посіємо, полємо, вони розм'якнуть і буде сходити редиска. Все будемо показувати і розказувати по порядку, як буде сходити, як, а як будемо ще накривати. Потім, коли ми посіємо, ще забула сказати, будемо накривати, коли полємо, будемо накривати агроволокном. І позабиваємо гарно теплицю, і хай собі сходить. Про все це будемо показувати і розказувати в наступних наших відео. Ну, все, все, що хотіла розказати. Всім дякую за увагу, кому була корисна наша інформація. Всім здоров'я і до нових зустрічей!